Дякуємо нашим благодійникам у Великобританії, корпоративній спільноті. Надаємо харчування весь день пожежникам, поліції, медичним працівникам. Це сталося лише півгодини тому. Позаду пологовий будинок. Цілого вікна в районі немає. Я тут у Дніпрі. Сьогодні дуже прохолодно. Але, на щастя, відбувається роздача гречки. Тут є хліб, борщ і гречана крупа.
Згідно ведичних настанов, гість вважається представником Крішни, і зазвичай це розглядається в контексті, що ми маємо подбати про те, щоб гість був задоволений. І для нас це може означати деякі труднощі чи незручності, але наш сьогоднішній гість, він такий представник, який сам приносить подарунки.
A lot of gifts. And this is
Фактично, вже у восьмий раз його милість Парашурама Прабгу відвідує Україну.
visiting Ukraine. Last year I saw
Минулого року він приїздив до Києва з дружиною Матаджі Мокша Лакшмі, ученицею Шріли Прабхупади.
Prabhupada, and we are
І ми дуже раді бачити вас тут знову.
very, very
Дуже вдячні за вашу турботу про Україну
grateful for your care for Ukraine in these very difficult times that we are experiencing.
у ці важкі часи, які ми переживаємо. Отже, в цій програмі ми намагаємось дізнатись про життя і місію наших гостей, відданих, які відвідують нашу спільноту.
About the life guests and devotees who come to visit our community and
Тож я хотів би попросити вас розповісти трохи про себе.
telling a little bit
Як ви прийшли до свідомості Крішни, вашу історію.
what's your background.
Ну, я походжу з Ірландії.
I'm from Ireland originally, and actually
І, власне, в 1990 році
1990,
ми організували падаятру
we organized a Padayatra Belfast,
з Белфаста до Москви. Це була шестирічна прогулянка до 100-ї годовщини від дня народження Прабхупади.
6-year walk for the centennial, the
На той момент Горбачов був.
So at that point, Gorbachev, there was devotees being locked up.
Віддані були ув'язнені за те, що вони крішнаїти.
So
Через пару років їх звільнили.
we were creating some awareness.
Тож ми намагалися привернути увагу до цього.
So we walked from bullock cart to Moscow.
Отже, ми їхали з возом і волами.
Took 6 years.
На це пішло 6 років.
So that's
Тож, в основному я займаюся фестивалями Ратха-ятра і роздачею прасада. Наприклад, я бачу, що у вашому храмі є гарні експонати Гамча Прабхупади та Кантімали від Харі Шаурі. У 1988 році ми з Харі Шаурі були однією командою, роздавали прасад. Ми старі друзі. І я так і продовжую.
Цікаво. А ця шестирічна подорож, вона була неперервною?
Ми зупинилися взимку, але цілих мінімум 6 місяців ми йшли. Це було дуже класно.
I can imagine. That's amazing.
Отже, це був мій перший зв'язок з Росією. Ну, я співав кіртан в московському аеропорту. Колись ми літали аерофлотом. Наступний раз це було вже на початку війни. Ми прибули до місця. Ми облаштували кухню у місті під назвою Медика на польській стороні кордону. У нас там була велика кухня. Харчування людей, які виїжджали з України. А звідти ми поїхали до Львова. А потім ми обговорили, що треба спробувати зробити трохи більше. Тому ми їздимо переважно у Східну Україну і допомагаємо там відданим, прекрасним відданим. Ми трохи підставляємо плече. Тож це, розумієте, ми просто служимо Крішні таким чином. Знаєте, у Англії ми проводимо близько 20 фестивалів Ратха-ятра.
На рік?
Так, на рік. І розповсюджуємо багато прасаду. Ось цим ми займаємося.
Так ви допомагаєте тільки з цієї частини Ратха-ятри, з роздачею прасаду, чи займаєтесь підготовкою в цілому?
Так, все разом. Повозка, звукова система.
Як люди реагують на Ратха-ятру у Британії?
Чудово! Ми роздаємо прасад 5 тисячам, 8 тисячам людей. На лондонській Ратха-ятрі ми готуємо на 11 тисяч осіб. Так, Прабхупада, він бажав проводити Ратха-ятри з дитинства. Тож це дуже приємна річ. Ратха-ятра об'єднує всіх. Прасад об'єднує всіх. Тож свідомість Крішни – це класна річ. На санскриті сказано,
Sukham Kartama Vayam.
вона здійснюється радісно. Так що ми гарно проводимо час. І, подорожуючи Україною, ми також гарно проводимо час. Ми зустрічаємо прекрасних відданих. І ми трошки допомагаємо.
Нас надихають віддані в Україні, які служать Крішні у важких обставинах.
Я чув, що у вас є фонд «Їжа для всіх», вірно? Це щось на кшталт їжі життя?
Те саме. Це одне й те ж. Що нас відрізняє? Я працюю з тим, що називається корпоративною спільнотою, банківське співтовариство в Англії. Щороку різні корпоративні спільноти виділяють 2 дні на те, що називається корпоративною соціальною відповідальністю. Тому вони приходять до мене на кухню. І вони ріжуть овочі, вони миють кастрюлі, ліплять печиво, роздають прасад. Щодня до мене приходить 10-12 людей із банківської спільноти. І вони отримують дуже приємний досвід. Якраз зараз один із банкірів їде на одному із моїх фургонів у Нікополі. Він зараз там. Тож я співпрацюю з банківською спільнотою, тому що вони щодня заробляють гроші. Але вони нещасливі, тому їм подобається чистити овочі і виконувати віддане служіння. Власне, корпоративна соціальна відповідальність – це трохи схоже, якщо ви вчинили злочин. Вашим покаранням будуть так звані громадські роботи, які призначені для того, щоб очистити вас. Тож віддане служіння трохи схоже на громадські роботи, тому що всі ми вчинили злочини в наших минулих життях. І тепер ми виконуємо віддане служіння, щоб очиститись. Банкіри, вони залучені у цю так звану корпоративну відповідальність. Іншими словами, це справа добровільна. Вони відчувають якусь відповідальність. Вони крадуть багато грошей, тому вони відчувають певну відповідальність і роблять якісь такі речі також, якщо вони якось пов'язані з Крішною. Це очистить їх.
Вони знають, що це для Крішни?
Так, я одягаюсь таким чином. Вони знають, що це Крішна. І вони цілком задоволені, тому що вони бачать гарну справу, якою ми займаємося. І вони отримують дуже гарне враження про Харі Крішна, що це гарні люди, які щось роблять, у яких справи не розходяться словами, тому що віддане служіння, Прабхупада сказав, приклад кращий, ніж настанова. І можна багато чого говорити, але ми повинні слідувати тому, що проповідуємо. Справи не розходяться словами.
Ви також сказали, що співпрацюєте з якимись музикантами, з якимись знаменитостями.
Так.
Багато відомих музикантів, насправді, досить духовно налаштовані люди. Нашим президентом є жінка на ім'я Крісті Хейнс. Але ми знаємо її як Крішна Майї. Вона дуже відома музикант, співачка. І вона віддана. І вона робить це не заради слави чи грошей. Вона вважає всі ці речі поверхневими. І вона хоче прогресувати у духовному житті. Але вона використовує свій талант музиканта, щоб підтримувати нашу духовну діяльність. Тож вона чудова людина. А також у нас за 2 дні до мого приїзду у нас був рок-концерт. Нас запросили. Це був концерт на честь Алена Гінзбурга, який був хорошим другом Прабхупади, який допомагав Прабхупаді з самого початку в Сан-Франциско. Він пожертвував фізгармонію. Багато разів він допомагав Прабхупаді. І він подобався Прабхупаді. Вони були друзями. Тому ми також працюємо з людьми з музичної індустрії. Ми, власне, записали Махамантру на студії Abbey Road. Це сталося через 50 років після того, як віддані з Джорджем Харрісоном. Тож, через 50 років ми записали. І незабаром ми випустимо цей запис. Музиканти і знаменитості, вони дуже люблять Харі Крішна. Вони прагнуть до духовної звукової вібрації. Вони нас цінують. Отже, у нас є багато таких друзів. Так, ми співпрацюємо з цими людьми.
Це надихає. Бо я також цікавлюсь цим. Я вивчаю те, як можна проповідувати через музику. Звісно, це не щось нове, але це мене надихає.
Так, у нас є схема. Коли грають великі гурти, їм потрібно перелаштувати інструменти. Іноді це може займати 20 хвилин. І ці 20 хвилин наша група називається «затичка». Тобто ми заповнюємо цей проміжок. Так, ми заповнюємо цей проміжок. І у нас власні інструменти. І у нас є свої власні мікшери, власне незалежне обладнання, щоб ми не заважали. Наші власні звукорежисери, ми можемо робити те, що називається заповненням. Заповнювати ці 20 хвилин свідомістю Крішни. Так це працює.
Ви виходите на сцену?
Так, у нас є друзі, які беруть участь.
Ви також берете участь у виступі?
Так.
А особисто ви граєте на якихось інструментах?
Я граю на маленьких гітарах і тому подібному. І в нас 26 березня, за 2 дні до нашого приїзду сюди, був такий великий концерт. І багато знаменитостей було там, у Лондоні. І все пройшло чудово.
Тож свідомість Крішни гарно розвивається у Лондоні, так?
Так, воно буде добре розвиватися скрізь у світі, тому що людям треба щодня щось їсти. І прасад, такий як кічері. Якщо ви зробите кічері, це найздоровіша їжа, яку може їсти будь-хто. Насправді борщ і гречка теж дуже-дуже гарні. Борщем і гречкою можна надгодувати весь світ. І смачним хлібом. І люди оцінять. Це дуже смачно. Віддані готують на сході України надзвичайно смачний прасад. І ми можемо розповсюджувати прасад, щоб люди втратили смак до м'яса, до вбивства тварин, що дуже важливо, тому що всі ці війни насправді йдеться про вбивство тварин. Тому людям потрібен вищий смак, їм потрібно їсти гарний прасад. І тоді вони відмовляться від вбивства тварин. І тоді ми будемо вільні від війни. Такою є наша філософія. Це те, що ми повинні робити.
І ви намагаєтесь просувати це практичним способом. Практичним, бо не можна розказати людям про прасад. Їх треба нагодувати прасадом. Добре, чи могли ви розказати якісь історії з ваших подорожей Україною? Що вас найбільше вразило?
Ну, коли ми побачили, як віддані готують їжу в басейні в Херсоні, ми сказали «Ого!» І ми купили їм сковорідки, якесь обладнання. Ми подумали, цим людям потрібна невелика допомога, тож давайте трохи їм допоможемо. Цього разу ми приїхали, бо зі мною зв'язались, нам потрібен генератор, плита. Ми були дуже раді приїхати і привезти їм це. Тому що коли бачиш, що хтось виконує важке служіння, безкорисливе служіння, адже цим відданим ніхто не платить. Віддані, вони співають кіртан, розповсюджуючи прасад. Їм ніхто не платить за це. В певному сенсі вони ризикують своїм життям, але ці віддані славетні. Тому для нас велика честь трохи допомогти. Це велика честь. Це благословення для нас дати їм щось. Нам пощастило, що ми можемо допомогти цим відданим. Трохи.
Дякую вам за це. Про що я ще хотів запитати?
For doing that.
Я сподівався, що ми побачимо також вашу дружину, Матаджі Мокша Лакшмі. Минулого року була її лекція у храмі, і вона розповідала багато історій про Шрілу Прабхупаду.
Так, нещодавно вона читала лекцію вранці. Ні. Вона дала 3 лекції в один день. Запоріжжя, Нікополь, Миколаїв. В один день. А їй 71 рік. І, знаєте, це не так легко, коли ти старієш. Але вона дуже натхненна зустрічами з відданими в Україні.
Вона також допомагає у роботі вашого фонду.
Ні, не особливо. Вона 30 років працювала вчителем, а нещодавно вийшла на пенсію. І батько зі Львова. Коли він був маленьким хлопчиком, прийшли фашисти і забрали його до Німеччини робити чоботи. І прийшли росіяни, які забрали його брата і матір у трудовий табір. І вони більше ніколи не зустрінуться. Отже, батько виїхав до Великобританії, після війни не міг повернутися в Україну, бо був під німцями. Тому він поїхав до Англії. І Мокша Лакшмі, вона лише трохи говорить українською. Та вона була дуже рада приїхати і відвідати ці місця.
Ви торкалися цієї теми війни і тих умов, в яких ми перебуваємо, в яких перебувають віддані тут.
Here, and maybe you have some
Можливо, вам є що їм сказати, окрім допомоги, яку ви, звісно, надаєте.
tell them.
Можливо, збоку можна побачити те, чого не бачимо ми.
Так, знаєте, ми бачимо багато речей, коли приїжджаємо. І головне послання полягає в тому, що віддані повинні намагатися залишатися в безпеці. Добре, але як залишатися в безпеці в матеріальному світі? Навіть така людина, як Боб Марлі, він грав у футбол зі своїми друзями, і один друг наступив йому на ногу. Випадково. А потім на нозі почався рак. І від раку він помер. Тобто він помер, граючи в футбол зі своїми друзями. Також, згідно до нашої філософії, росіяни не можуть зробити, російські бомби нічого нам не можуть зробити. Такого, що нам не судилося. Розумієте? Нам судилося прожити певний проміжок часу.
Отже, офіційна лінія полягає у тому, що ми всі повинні бути обережними і ховатися від війни. Але, чесно кажучи, я думаю, що ми повинні скористатися можливість проповідувати свідомість Крішни. Тому що
Padam Yavipatam.
ви ж розумієте, що небезпека чекає на кожному кроці. А Прабхупада казав, комфортне життя та свідомість Крішни погано поєднуються. Я давав лекцію не у цей, а у попередній приїзд у Дніпрі. І був обстріл. Я подумав, що мікрофон зламався, тому що він шумів. Але насправді то були бомби на подвір'ї. Склалось враження, що зламався мікрофон. Звукова система. Але це було від бомб за дверима. Але віддані вони служать Крішні. Іноді, звісно, треба докласти максимум зусиль, щоб подбати про себе, особливо про родину, доправити її у безпечне місце. Ви робите це. Але також, знаєте, ми повинні навіть у цих важких обставинах, ми повинні служити Крішні, що б не сталося в житті. Тому що труднощі будуть завжди. Якщо не війна, то буде щось інше. В Англії продовольча криза, ціни на їжу зросли, екологічна криза, наша планета палає, демографічна криза. Ми бачимо, що за кілька років населення сильно зросло. І в той же час ми не можемо виробляти стільки їжі. Тобто різні кризи йдуть по світу, війна у Газі. До речі, моя команда мала їхати туди. Але виникла проблема. Щойно було вбито 7 волонтерів з World Central Kitchen, а ми повинні були працювати разом. Я думав, ці хлопці точно в безпеці. Ніхто не буде стріляти у своїх, американці. Але семеро загинуло. Тому скрізь є труднощі. Там автокатастрофа. Коли ми були в Одесі, біля храму загорілася машина. Спалахнула, і наш фургон ледь не згорів. Тому все може статися будь-коли. І ми повинні практикувати свідомість Крішни, щоб коли прийде наш час, який прийде до нас усіх, ми всі в черзі, щоб зустрітися з Ямараджі. Ми просто не знаємо, де ми в черзі. Чи ми номер 5, чи ми номер 10, ми у черзі. Тож я вже старий, моя дружина стара. І не час сидіти вдома і грати в бінго. Прабхупада казав, ніякого бінго.
Не час дивитися телевізор і померти від серцевого нападу. Ми повинні померти в наших чоботях, в наших сандалях, в наших кроксах, у служінні Крішні.
Так, дійсно, багато людей діляться своїм досвідом, що у ці часи вони більш зібрані, більш сфокусовані на свідомості Крішни, тому що
Дивіться, на початку війни всі ці люди залишають країну, всі їх мрії зруйновані водночас. З ними лише маленька валізка, кілька дітей. Вони стоять 2 дні на кордоні у мінус 15 градусів. І вони, що називається, матеріально втомлені. Власне, в Лондоні був такий момент. Прабхупада гуляв у Ріджентс парку, і відданий запитав його, чому деякі люди приймають свідомість Крішни, а деякі ні? І в той раз Прабхупада відповів, тому що вони не втомлені матеріально. Отже, мільйони людей перетинають цей кордон, матеріально втомлені, вони страждають. Всі їх мрії і надії, їхній бізнес, сім'ї і будинки, вони всі розчавлені. Так чи інакше, це станеться з кожним у свій час. Ці люди потребують прасаду. Вони побачили, що крішнаїти були там, щоб підтримати їх. І це дуже важливо. Вони тепер люблять Харі Крішна завдяки цьому.
ви практикуєте свідомість Крішни 30 років, 40 років, 50 років. І що допомагає вам продовжувати? Що мотивує вас? Ви вже трохи говорили про це.
Власне, головне, що змушує продовжувати, це коли усвідомлюєш жертву, яку приніс Прабхупада заради нас. Як от моя дружина щойно розповідала історію. Прабхупада був дуже-дуже хворий у 1977 році, і він хотів продовжувати на возі з волами. І, власне, віддані дістали в індуса воз з волами, але тоді Прабхупада сказав: «Я хочу поїхати до Америки». І вони сказали: «Ой». І він дістався аж до Лондона. І коли він повертався, Прабхупада лежав на задньому сидінні автомобіля, і машина зупинилася біля Мокша Лакшмі Деві. І вона бачила його прямо перед собою. І коли бачиш таку жертву, то розмірковуєш: може, я теж щось зроблю? Ця людина зробила для нас все. Так давайте здійснимо хоча б невелике відшкодування. Давайте зробимо щось, щоб потішити цього великого вайшнава, Шрілу Прабхупаду. Так.
Якісь напутні слова? Чи хотіли ви щось додати наостанок?
Напутні слова. Я маю проїхати 1820 миль, щоб повернутися до Лондона. А потім, коли нагода з'явиться знову, коли віддані покличуть нас, ми приїдемо. І зараз я працюю над схемою, щоб привезти багато машин в Україну для храмів. Це хитра схема, але незабаром ви, можливо, побачите англійські машини, що приїжджають до храмів, повні бхоги та інших гарних речей. Тому я намагаюся зробити якийсь маленький внесок.
Дуже вам вдячні за це. Гарної вам подорожі додому і з нетерпінням чекаємо знову побачити вас.